Родина Мелех готується до нового навчального року. Донька Аліна йде в перший клас, а старші сини вже в другий. Людмила Мелех зареєструвалась на державну грошову допомогу «Пакунок школяра».
Подали перше документи в школу, де зареєстрували мою дитину. Відповідно, мені прийшло пуш-сповіщення в Дію, що я можу зайти і отримати цю допомогу грошову від держави. Я зареєструвала дитину, тобто заходиш в розділ «Допомога», потім йде розділ «Пакунок школяра», автоматично підтягує першокласника, який вже в управлінні освіти отримують інформацію, що дитина зарахована. І очікуємо, а, створюється також віртуальна картка. Очікуємо, приблизно нарахування це вересень, кінець жовтня. Використати, наскільки я знаю, це треба протягом півроку, а до п'ятнадцятого листопада потрібно всім встигнути зробити, щоб в майбутньому, ну, зима йде, взуття потрібне, діти, думаю, батьки знають, на що їх потратити.
Хоча гроші ще не нарахували, каже Людмила Мелех, уже купила дочці усе необхідне для школи.
Так як в мене троє діток в сім'ї, мої витрати множаться на троє. Але завдяки цій ж пакунок школяра, яким ми скористалися, ми можемо заощадити. Рюкзачок наш ми заплатили півтори тисячі гривень. Ми брали його по акції ще в травні, оскільки перед першим вересня, ми всі знаємо, ціни підростають, і я хотіла трошечки <laughs> зекономити. Донечка вибрала сама рюкзачок. Покажи якийсь. Такий гарненький, вона дуже його хотіла, вибирала. Ми купили пенал, наповнення в пенал, ну, це все по канцтоварах. З одягу ми вибрали так, як зараз осінь, більш там костюмчики, плачечки, спіднички, шкільна форма. Ну, орієнтовно на все це мені вийшло на донечку в районі чотири з половиною тисяч, коло п'яти, разом з одягом, з канцтоварами.
Я хочу читати, писати, хочу побачити свою вчительку.
Розмір грошової допомоги складає п'ять тисяч гривень. Отримати її можна у застосунку «Дія» або звернувшись до пенсійного фонду. Для цього потрібен паспорт, ідентифікаційний код, реквізити банківського рахунку одержувача. Відкрити спеціальний рахунок можна в банку або у застосунку «Дія», каже начальник управління обслуговування громадян Пенсійного фонду області Василь Дубовий.
Допомога надається одному з батьків або іншому законному представнику учня, якого зараховано у новому навчальному році до першого класу. Ну, при цьому для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, законним представником може бути уповноважений представник дитячого будинку сімейного типу або е, сім'ї, в яку тимчасово влаштовано дитину.
Одноразова допомога призначається для кожного учня першого класу, за винятком дітей, що виїхали на проживання за кордон або знаходяться на тимчасово окупованих територіях.
Дана одноразова допомога може бути використана виключно для придбання необхідних предметів учням, тобто шкільного приладдя, канцелярських товарів, одягу або взуття.
Кошти необхідно використати протягом шести місяців. Станом на кінець серпня до сервісних центрів Тернопільщини звернулося сто дев'ятнадцять людей, каже Василь Дубовий. Андрій Кравчук, Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.